Знаєте, я вже в церкві два роки. І два роки я вже проповідую Слово Боже. І реально, коли отак от дивишся, аналізуєш все це, кому найбільше не подобаються мої відео, хто найбільше пише поганих коментарів, це віруючі люди. Хочете вірте, хочете не вірте. Но я реально побачила це на своєму досвіді. Їм завжди щось не подобається. Замість того, щоб стати збоку, навчитися проповідувати, людина цькує, каже, ти не так, тобі не так, в зовнішній вигляд не так, хустку вдінь, то зроби. Знаєте, мені дещо це нагадує. Фарисеїв, які замість того, щоб спасати з Ісусом, вони ходили постійно і шукали, де б то його підколоти. А він до них що сказав? Діти диявола, хоч ви й називаєте себе християнами, ну що ви творите?